Виділення земельної ділянки під школу та завершення проєктування дитячого садочка в районі вулиці Загорської. Те, що відразу, як то кажуть, з порогу показує нам головний архітектор Ужгорода. І розповідає, виділені на містобудівну документацію кошти освоїли повністю. Це близько 400 тисяч гривень. Витратили їх на два об'єкти – екологічного та рекреаційного характеру.
Розроблений детальний план території по Кірпічці. Зараз йде завершення питання щодо оформлення земельної ділянки. Тільки буде оформлена земельна ділянка, зразу наступний рік будемо робити проект щодо благоустрою і впорядкування самого парку Кірпічка. По Барвінку це впорядкування сміттєзвалища і кладовища. Важкий детальний план в тому, що мешканці Баранинської ОТГ проти того, щоб продовжувалося функціонування сміттєзвалища. Обговорюємо питання нового сміттєзвалища. Працюємо в тому напрямку, щоб, в принципі, створити новий сміттєпереробний об'єкт, який дасть можливість вже завершення експлуатації старого сміттєзвалища, ну і впорядкування території кладовища.
Зараз також дооформлюється детальний план по кар'єру, який представлять на громадських слуханнях, зокрема про визначення там території для майбутнього відпочинку. Що ж до житлового фонду, цьогоріч у місті здано в експлуатацію об'єктів загальною площею майже 300 тисяч квадратних метрів. Сергій Бондар – співвласник будівельної компанії, яка у 2020-му здала в експлуатацію ці дві багатоповерхівки на три під'їзди. Керівник розповідає, конкурувати з іншими на ринку сьогодні в Ужгороді для них не є проблемно. Адже дбають не лише про сучасні комунікації, помешкання з якісних матеріалів, але й про двори без машин, зону паркінгу, дитячі майданчики.
Ми не продаємо квадратні метри, ми даємо людям комфорт і ми даємо людям позитивну емоцію. І тут питання не в тому, скільки коштує дитячий майданчик, а питання в тому, що діти, навіть які збігаються з сусідніх будинків гратися на цьому дитячому майданчику, це є для нас в тому числі це реклама і наше ім'я. І ми не жаліємо не тому, що там треба зекономити якісь 2 копійки, там навіть в умовах пандемії, да? А говоримо про те, що це наше ім'я, це наш досвід і це наш стиль. І тому ці об'єкти, вони говорять самі за себе, і нам простіше працювати надалі, на майбутнє, тому що люди, які приходять і цікавляться нашими проектами, вони бачать, що вже зроблено.
Облущений з незначними, але тріщинами. Це помешкання, в якому жив засновник унікального дендропарку в Ужгороді Іштван Лаудон. По сусідству на вулиці Собранецькій одні з найстаріших будинків міста. І теж не в найкращому вигляді. Понад 5 років у місті діє історико-архітектурний опорний план. Ним визначено пам'ятки загальнонаціонального та місцевого значення. А також передбачено внести до державного реєстру близько 300 об'єктів на території міста.
Або щойно виявлені пам'ятки архітектури або історії. Що це означає? Що В той момент, коли цей документ був затверджений у Міністерстві культури, він набуває чинності, але перекладає певні зобов'язання на місцеві органи самоврядування. Вони би мали планомірно здійснювати їхню, занесення в реєстр, їхню паспортизацію. І тільки після того, як це все буде, ця документація буде виконана, вони будуть повноцінними пам'ятками, можна би приступити до їхньої там ремонтно-відновлювальних або реставраційних робіт. Ну, ні в якому разі не реконструкції, бо законодавство це не передбачає.
Копітка, затратна, довготривала, так можна охарактеризувати роботу по капітальному ремонту фасадів історичної частини обласного центру Закарпаття. Її варто проводити, так би мовити, на випередження, переконаний Петро Сарваш. Хоча б раз на 20 років витратитись на підтримуючі заходи, тобто рятувати пам'ятку не тоді, коли вона вже розсипається на очах.
Про один знаю проект, який повністю відповідає міжнародним стандартам і так само і нашим внутрішнім ДБНам. Це колишня будівля Національного банку. Виконано ці дослідження, передпроектні дослідження, це і з історичною довідкою, з повним обстеженням самої будівлі, виявлення пошкоджених ділянок, виявлення цінних автентичних елементів. Це все описано, все дуже гарно задокументовано. І фактично йде мова про автентичне відновлення цієї будівлі, але зроблений цей основний дуже важливий крок і зафіксовано його стан на сьогоднішній день. Це знову дуже важливо, бо перед тим, як чіпати що-небудь, ми маємо хоча б вміти мати по якій документації відновити хоча б на теперішній стан. Дуже рідко цей проміжковий період упускають і стається біда, і вже не знають, як повернути. Фотографій трошки замало для цього.
Відтак є надія, що 2021 не поступатиметься у масштабах будівництва 2020-му. Однак хочеться вірити, що дбатимуть не лише про споруди на папері, але й про комфорт мешканців на ділі. Адже інфраструктура з облаштованими дитячими майданчиками, зручним паркінгом та зонами відпочинку – це європейськість, до якої прагнемо.